Пішли, може, на вулицю зразу, він ті втече, я тобі кажу. Пішли на вулицю.
Так ви будете очолювати чи ні?
До народу! Вийди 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 до народу!
Пилипишин, гей, не дратуй людей!
Не дратуй людей! Пилипишин, гей! Не дратуй людей!
Пилипишин, гей, не дратуй людей! Пилипишин, гей, не дратуй людей! Пилипишин, гей, не дратуй людей! Пилипишин, гей, не дратуй людей! Пилипишина на нари! Пилипишина на нари!
Пилипишина на нари! Пилипишина на нари! Пилипишина на нари! Пилипишина!
Хай похреститься! Товариство, товариство, товариство! Дивіться, позаду зібралося дуже багато машин. Цей падлюка Пилипишин і так вже багато зробив зла людям. Давайте не будемо ще вранці людям псувати остаточно настрій. Я думаю, всі побачили, яка реальна його політика, що боїться до людей.
На нари! Пилипишина на нари! Пилипишина! Ганьба! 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 Ганьба!